Ми, напевно, будемо е, плакати кілька днів, а може й більше. Але не, не, не так, щоб аж це, ну просто буде шкода. Коли ти втрачаєш рідну людину і тобі довго її бракує, правда, в житті, так само і, напевно, з тою ялинкою буде. Але надіємося, що вона принесе радість іншим людям.
Дуже цікаво, що власне історія кожної сім'ї, яка вирішила поділитися цим деревцем і дати його як дарунок місту, також є дуже унікальною. Ми дуже дякуємо цій родині, цій сім'ї.